Виконуємо номер двісті сорок дев'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім із завдань для повторення теми два підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Бісектриса кута А Б С утворює зі стороною кут удвічі більший за кут, суміжний з кутом А Б С. Знайдіть кут А Б С. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано кут А Б С, градусну міру якого потрібно знайти. Б Л бісектриса, кут Л Б С в два рази більший за кут К Б А. І кут К Б А – це суміжне до кута А Б С. Приступаємо до виконання. Нехай кут К Б А х градусів. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут К Б А х градусів. Тоді кут Л Б С, відомо, що він два рази більший, два х градусів. Кут А Б Л дорівнює куту Л Б С, бо Б Л – це бісектриса, і також дорівнює два х. Враховуючи, що кут К Б А і кут А Б С суміжні, а ми знаємо, що сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, маємо рівняння х додати два х і додати два х, х, два х і два х дорівнює сто вісімдесят. п'ять х дорівнює сто вісімдесят, і тепер поділимо на п'ять. Отримаємо тридцять шість. Отже, кут К Б А тридцять шість градусів.
Тоді кут Л Б С сімдесят два градуси і кут А Б Л сімдесят два градуси. Ну, а градусна міра кута А Б С – це два помножити на градусну міру любого з кутів. Давайте візьмемо Л Б С. сімдесят два множимо на два буде сто сорок чотири градуси. І записуємо відповідь. сто сорок чотири градуси. Номер двісті сорок дев'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім із завдань для повторення теми два підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.